Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні я вам розкажу, як грати на Євро один і Євро два в нашій грі World of Tanks без друзів, без запрошення в взвод, взагалі без нічого. Треба тільки зареєструвати новий аккаунт. Тож, поїхали. Отже, я залишу посилання в описі до відео. Переходите по цьому посиланню, реєструєте аккаунт. От, бачите, написано «Зареєструйся та грай». Ви тут можете реєструватися як з Фейсбуку, з Гуглу, тобто як швидше. Якщо ви хочете по-новому, тобто емейл свій другий тільки вводьте, не такий, який вже зареєстрований у грі. Емейл, ім'я якесь виберете, наприклад, виберіть свій нік і там двієчку допиш-, допишіть, наприклад, щоб не плутатися. Або там напишіть в кінці, як я написав Music ті ві Євро. Там пароль, ну, звичайно, придумайте. Ці галочки натискаєте, продовжити, потім е, прийде е, на пошту вам підтвердження, натискайте це підтвердження. До речі, не плутайте тут е, букви, тому що я вчора це сам робив. Е, нарешті пограв на Євро один, Євро два і буду грати тепер завжди, тому що рандом відрізняється повністю. От я вам е, кажу, немає підпиральщиків, немає нікого, хоч у нас е, і менше стало, е, самі знаєте кого, але, <laughs> але підпиральщики нікуди не ділися, і на Європі їх значно менше. Тож, це все заповнили, тут все легко, підтверджуйте на пошту, а, потім заходите в лаунчер гри, я вам зараз покажу, як це зробити. Заходите е, в лаунчер гри World of Tanks Євро. Ось. І тут о, ви відкрили лаунчер. Бачите? Тут натискаєте сюди. І ось тут є, о, ну, тобто, якщо два аккаунти. Тут у вас буде один аккаунт. Да? Тут, ну, що натискаєте, не натискаєте один аккаунт. Ідете сюди, додати аккаунт. Сюди вводите дані, але перед цим, до речі, от тут натискаєте Європа, обов'язково Європа. А, тут пошту, яку ви зареєстрували, пароль, який ви написали там. Але спершу підтвердіть в пошті, що ви зареєстрували аккаунт. Натискаєте, натискаєте. Отже, прив'язуєте.
Добре, я це все вже робив. Дивіться, в мене є два аккаунти. Music T V, це мій стандартний аккаунт, який переносив з Рубая на євро. І є Music T V Євро, який я зареєстрував вчора. Буквально це займає у вас, ну, секунд тридцять. І все. Натискаєте. От, бачите, воно ввійшло. Все. Це е, новий аккаунт Twink. Натискаємо грати. Завантажується у нас гра. І, до речі, цей спосіб не треба вам нікого там просити, якогось дружбана, щоб вам кинув інвайт, щоб вам е- кинув взвод і так далі, або в чаті там комусь писати європейському. Нічого не треба. Абсолютно. Так, чекаємо завантаження гри. І так, отже, бачимо, дивіться, це мій твінк, який я зареєстрував вчора. У нас автоматом на Євро два. Натискаємо. Натискаємо. Все, синхронізація обладнання та спорядження. Тобто це, але це твінк. Це твінк. Е, на ньому, на цьому аккаунті нічого нема абсолютно. Так, входимо у гру. І дивіться, що треба далі робити. Повторюйте от прямо за мною. Так. Ну, як бачите, пустий аккаунт. Там, от, перші левела, тут новини приходять. Е, ви додаєте в друзі, от бачите, це мій основний аккаунт. Додаєте в друзі, підтверджуєте, і коли ви це все зробили, входите потім на Twink, сформувати взвод. Дивіться, раз. Запросити формування. Два. Три. Чотири. П'ять. Потім виходите з гри. Alt F чотири. Так, все, ми вийшли з гри. Окей. Е, знову входите в лаунчер. Входимо в лаунчер. Вибираємо тут вже наш не твінк, а який ми перенесли аккаунт, е, на якому ми не можемо грати на Євро два, Євро один. Так? Добре. Дивіться, скільки це займає часу. Я вам розказую, це наживо все показую. Так. Завантажується гра знову.
І так, у нас завантажилася гра. Це мій стандартний аккаунт. Е, бачите, написано, що не пускає взагалі. Але що у нас? Синхронізація обладнання та спорядження. Але показує, бачите, що не пускає. Ну, мало, мало не пускати. Це мій основний аккаунт. І що? Правильно. Входимо у гру. Вуаля! Цей спосіб буде працювати для всіх. До речі, тут, от, бачите, запрошення увійти до складу взводу. Тут відхиляєте все, що завгодно там робіть. Тобто вам не треба спочатку входити, наприклад, на Євро три, потім приймати взвод, потім переходити. Ось, все просто. Все просто. І ви вже можете грати на Євро два. Рандом дуже відрізняється. Я вчора пограв на оцій машинці на Е чотири. Шикарна машина. чотири п'ятсот за десять боїв. чотири п'ятсот. Там три бої було у мене по сім тисяч дамагу. По сім тисяч. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, наступне відео буде, знаєте про що? Е, про те, як заробляти бони. І як е, не просто заробляти бони, там сто бон, да, двісті бон, а заробити бони на танки. Тобто у нас можна купити за рангові бої, там можна було купити танки, концепт, наприклад. Я собі хочу дуже концепта. І я збираю на концепта. Дивіться, оці бони чотири тисячі я назбирав буквально за тиждень. За тиждень. А танк коштує шістнадцять тисяч бон. Тому, друзі, підписуємося, ставте лайки і всім па-па. З вами був М'юзік.